Українські військові продовжують опановувати керування танками «Леопард-2». Зокрема, під час тренувань у Польщі вони вчились, як правильно будувати танкові перешкоди та їх проривати.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Зокрема, зведена група інструкторів із Збройних сил Королівства Норвегії навчає військовослужбовців Збройних сил України не тільки керувати танками, але й діяти у складі великих підрозділів. Українці чудово зарекомендували себе у вивченні нового західного матеріалу. Крім того, за словами західних інструкторів, це може бути пов'язано із чимось таким звичним, як комфорт і простір у сучасних західних танках, який набагато кращий, ніж у старій радянській техніці. Тут ми говоримо про дуже досвідчених людей, які раніше воювали в радянських танках, але зараз відчули перевагу західної зброї.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.